Я бачив на власні очі. Я був у нього вдома. Де ж він живе, містере? Я бачив Грімма і лишився живим.
Вони були навпроти. Жінка робила фото, а чоловік дивився у бінокль.
Ім'я та адреса водія.
Чого ти хочеш? Навіщо прийшов?
Щоб запитати, навіщо ви стежите за моїм домом?
Я.
Ну ж бо дихай.
Жоден з нас не бачив Грімма.
Як ти дізнався про мене?
Дурню, де пиво?
Ти.
Господи, боже, у мене троє дітей.
Прошу, не вбивай нас.
Я нікого не вбиватиму.
Справді?
Дуже добре.
Якщо ви не турбуватимете нас.
Ні, ми не будемо ніколи.
Кому ти розказав?
Нікому. М- майже нікому. Кільком сусідам.
Ти зробиш наступне. Скажеш їм і тим, кому сказали вони, щоб не наближалися до мого дому.